Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами на городі. Зацвів у мене романець або айстри, хто там як знає. Це мої майорчики цвітуть, це мій романець. Ось такий сиренєвий, сиренєвий і розовий, ні, ще от білий буде якийсь. Це від Олі Чумаченко насіння. Ось такий позацвітав. Ну, це мої майорчики цвітуть, красунчики. Красотунчики. Ось. Це мої дозрівають помідорчики. Ось красунчики теж. Це квіточки від Маші. Це огірочки мої. Так, огірочки треба вирвати чоловікові на вечеру. Ой. Ще б з одного. Вже висихають. Ну, я їх не поливаю, у нас жара. Я їх не поливаю. Як хотять. Так, це мої хризантемки. Вже трошки зацвітати починають. То м'яту я жала, то петрушечка. Зараз ще подивимося до винограду, що там робиться. А я вам хочу показати ось таку красоту зараз. Ще, ще покажу. Так, це у нас звуться він, вона. А Оля Чумаченко каже, що це кучерава якась там баришня. Це в мене зацвіла вже хризантемка. Це в мене чорнобривчики. Ось так цвітуть, така красота в мене. Ну, а тут в мене красота небачена. Ой, чуть не впала на грудці, послизнулася. Бачите, які це тут в мене квіточки. Угу. А це ось такі зацвітають колосочки. Ось вони. Бачите, мають. Там того року в мене було багато таких зацвітяних. А ось ці не цвіли. А цього року ці зацвіли. Такі красунчики. Це оце в мене один, два і ось три. О. Ось такі красунчики біленькі, бачите? Бачите, як зацвіли. Красунчики, красунчики. Ну, гладіолуси вже повідцвітали. Так. Тут мої теж помідори дозрівають. Так. Підемо глянемо на виноград мій, що тут робиться. Ага, я вирвала, не вирвала, підняла ось такого красення дозрів. Один, ще десь другий є. О, І другий є. О, подозрівали мої красені. Що, Іванку? Дати тобі персиків? Так, це мій виноградик Юпітер починає дозрівати вже. Ось. Що ти хочеш, персика? Ви знаєте? Смачний? Угу. Mm. Mm. Вже дозрів. Бо той, що воно тільки червоніти починає. Юпітер. А це я не знаю, як зветься. Брехати не буду. І цей вже м'ягенький робиться. Ось, бачите, який. Так. О, цей теж вже дозріває. М'ягенький. Зараз вирвемо одну бубочку, попробуємо. Ммм, який смачний. То капець. Якийсь, якийсь надранній. Ну, тут ще доброї стиглої гілячки нема. Та й бубки. Ось тут самі кращі. Ось тут він ще має, бачите? Ну, а це якийсь, а це якийсь дрібніший. Ну, вже м'ягенький робиться, але ще не стиглий. Ось тут. Ще один є. Ще одно гроно такого. Треба подивитися по, по записі, котрого я за котрим садила. Ось цей синій, чи такий розовий, самий смачний. І отой зелений, що там я пробувала. Ммм, ням-ням-ням. Які смачні. Я навіть була б не знала, що є в мене вже смачний виноград. Ось. Так, це мої актинідії оце снуються. І там коло них виноград є. Це мої яблучка красунечки. Ось. І ця моя красунечка. Прекрасна. Бачите, вже які яблука робляться червоні, фіолетові аж такі. Красотки, красотки. Ну, вони ще не добрі, вони ще кислі. Так, а ти виноград вже робишся м'ягенький, не? О, вже теж м'ягенький. Ну, ще, напевно, кислий. Аху! А хай йому де. Він такий кислючий, що то, що то капець, треба малинкою заїсти. Ой. О. З'їм з того всього малинку після того кислого. Там той такий смачний, солодкий був. А, з'їм малинки лучше. Малинка смачна. Там вже є багато стиглої. О.
Ось ще пару штук осталося. Ну, вони ще зелені. І там той ще має трошки. Та й таке то. Ну той ще ні, що воно тільки чуть-чуть починає стигнути. Ось. Та й таке то, ладненько. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього самого всім найкращого миру, спокою і затишку. Удачі всім!